Україна вже не раз стикалася з дефіцитом електроенергії через постійні ворожі обстріли критичної інфраструктури. Відновлення та налагодження безперебійного електропостачання стало одним з пріоритетних завдань для всіх областей, зокрема й для Тернопільщини. Так, в нашому краї автономними джерелами живлення вже забезпечили понад 1800 об'єктів критичної інфраструктури, навчальних закладів, бюджетних установ та організацій. Окрім цього, активно розвиваються альтернативні джерела енергії. Це не лише генератори, а й більш масштабні рішення – сонячні електростанції, біогазові комплекси, міні-електростанції, що працюють на різних видах палива. Такі технології дозволять зменшити залежність від центральної енергомережі та створити додатковий резерв потужностей.
В області продовжується розвиток альтернативних джерел електричної енергії. На сьогоднішній день їхня сумарна потужність складає 233,4 мегаватта, куди входять 14 міні-електростанцій, понад 4,5 тисячі сонячних електростанцій в домогосподарств, 45 промислових СЕС, 2 вітрові, 2 біогазові і 4 когенераційні установки на підприємствах.
Щоб забезпечити Тернопільщину світлом, в області впроваджують проєкти зі встановлення сонячних електростанцій на громадських та адміністративних будівлях. Ці системи дозволяють накопичувати запас енергії та використовувати його під час відключень.
Тернопільською обласною військовою адміністрацією та польською компанією в листопаді 2024 року підписано меморандум про співпрацю, який передбачає реалізацію масштабного проєкту встановлення систем незалежного електропостачання на об'єктах соціального призначення в області, в першу чергу, це освітянські заклади і охорона здоров'я.
Так, в межах цієї угоди першу сонячну електростанцію інсталюють у Шумському дитячому садку «Сонечко». Протягом 2 років такі панелі планують встановити на 600 навчальних закладах та лікарнях Тернопільщини.